Зазвичай ми підписуємо постери тут. Тут ми реєструємося у готелі UFC. Ну і поїхали працювати.
Today is a special day because we have three Fighting Nerds signing the posters together, you know.
Сьогодні особливий день. У нас тут три бійця з нашої команди, які підписують постери разом.
I think this is historical, and we're keep making history, you know, and on Saturday we're gonna make history again.
Я думаю, це історичний момент, і ми продовжимо створювати історію. І в суботу ми будемо створювати історію знову.
Three athletes in the same UFC is like a dream come true.
Три тіммейти в одному карді. Це як мрія, яка стала реальністю, ба більше того, це результат десятирічної роботи, знаєте.
But more than that, it's the result of 10 years of work, you know.
Я пам'ятаю, коли починав тренувати з 2009-го.
I remember when I started the Fighting Nerds, like in 2009, and I always dream about having one athlete in UFC.
Я завжди мріяв привести хоча б одного атлета у UFC, і тепер їх троє.
So having three of them is like a proof that what we've been doing for like 10 years is a good path.
Це доказ важкої роботи протягом цих 10 років. Це гарний шлях. І ще одне, це ще тільки початок.
And watch out, this is the beginning of the Fighting Nerds takeover.
Ми супергерої, знаєте, і ви побачите це тільки в суботу. Це просто робочі моменти, коли ти зустрічаєш свого опонента на тижні боїв.
It's all business when it comes to meeting your opponent during fight week. We're all going through the same process.
Ми всі проходимо один і той самий процес.
It needs to be cool, calm, collected.
Просто потрібно бути холоднокровним, спокійним і зібраним.
So there's no much point in getting emotional about it.
Тому немає ніякого сенсу турбуватися або хвилюватися з цього приводу.
Any opponent I've ever fought, I've never had any issues with in regards to hating them, and it's the same with Caio.
З усіма опонентами, з якими я зустрічався, у мене ніколи не було ніяких проблем, у мене немає ненависті.
Much respect for him. It's a sport full of respect.
Так само і з Кайо, я його дуже поважаю, це про наш спорт, про повагу. Це нові рукавички? Так, це вони.
These are the new gloves, yeah.
Можеш вже щось про них сказати? Я ще не знаю, спочатку потрібно когось вдарити.
I don't know yet. I have to punch somebody first.
Гей, Дейв! Відчуваються добре, але, можливо, будуть питання по боротьбі.
Yeah, I like it.
Коли ти приїхала?
When you arrive,
В неділю.
Sunday.
Вже була на пляжі.
you already go to the beach?
Так, що по фавелах?
Yeah. Go to favela too?
Я намагалася.
I tried.
Ага, тобі треба піти, треба піти.
Yeah, you need to go. You need to go.
Okay, you have
Окей. У тебе є підбуль?
Yeah.
Так.
<laughs> yeah.
Це не американський буллі.
That is not, yeah, American bully,
Це
Very, yeah.
that's a pit bull. Yeah, I love my Bonnie.
підбуль, я люблю його. Тепер ти хлопець з Майамі, ти вже зустрів містера 305?
Now that you're like a Miami guy, have you ever met Mr. 305?
Of course, he's from my gym.
Звичайно, він з мого залу.
He's the king from Miami.
Він король Майамі. Реально?
Really?
Of course.
Звичайно. Чувак, які шанси?
What are the odds? You were like hang out with him?
Маю на увазі, ти б потусив з ним.
I hope so. If you want to call me Masvidal, I'm ready to go.
Сподіваюся, якщо Масвідаль захоче мені подзвонити, я готовий. Та я не про нього, я про підбуля.
No, I'm talking about Pitbull.
The pit bull I care is Bonnie.
Підбуль, про якого я хвилююся, це Бонні.
Bonnie.
<laughs>
<laughs> All right, hell yeah. Thank you so much.
Окей, дуже сильно тобі дякую.
Thank you, Nina.
I appreciate you.
Дякую, Ніна.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you. Wait, I have to do an outro.
Чекай, чекай, нам ще потрібно відзняти кінцівку. І це моє інтерв'ю з...
And that is my interview with
Pantoja.
Цього разу я відчуваю особливу атмосферу, ось як я почуваюся.
I feel like this time we have an entourage. That's how it feels.
Тепер я розлючений хлоп.
I'm that guy now. Yeah.
Steve's in his final week of preparation, which means he's down to one session a day.
Стівен в нормі, він закінчує підготування, зараз у нього одне тренування на день, але досить потужне.
Still pretty tough session. He's doing 6 fights tonight of mixing between grappling and striking.
Він провів 6 раундів, міксуючи ударку та греплінг, намагається уникати небезпечних ситуацій.
Pantoja's dangerous on the feet, especially if Steve needs to worry about protecting his hips.
Ударка в нього краща, він добре використовує свій зріст, знизу, зверху, він почуває себе добре будь-де.
I think Steve's striking is straighter. He uses his length better. And they're very good everywhere, both of them.
Я думаю, технічно у мене буде перевага на ногах, це точно.
I think that I'm technically superior on the feet, that's for sure.
Він сильний, добре б'є, але я думаю, я зможу випередити його в ударці, і якщо чесно, я можу позмагатися з ним навіть в греплінгу, це буде рівне змагання, але якщо я займу верх, там я зможу реально виснажити його.
He has some toughness and he hits hard and that sort of thing, but I think I can work him on the shots. And in the grappling, honestly, I think scramble for scramble is very competitive, but if I get on top of him, I think I can really exhaust him there and either set myself up on the feet for it or even, tire him and submit him there.
Потім, можливо, піднятися в стійку, або ж знову ж таки виснажити та засубмітити.
So I've obviously thought about winning the title and how I'll react mostly.
Очевидно, я думаю про цю перемогу і те, як я буду реагувати на це, я навіть не знаю.
I don't know if I'll be cool, calm and collected.
Можливо, просто буду спокійним, можливо, буду викликати когось на бій.
I don't know if I'm going to cuss everybody out. I don't know what I'm going to do, but that's one of the joys of fighting.
Я не знаю, що я буду робити.
It's one of the most exciting things in the world.
Це те, за що ми любимо бої, це найбільш хвилююча річ у світі.
When you win and trying to predict what you're going to do is very difficult.
Коли ти виграєш і намагаєшся спрогнозувати, що ти будеш робити, це дуже важко.
So I can't wait for UFC 301 to get that main event experience and get the title.
Я вже не можу дочекатися UFC 301, аби відчути це.
I just finished <laughs> my lunch <laughs> and my son is coming.
Я вже фінішовую свій ланч. Мій син вже повертається, буде за 5 хвилин.
He's 5 minutes from here. I miss him a lot.
Я не бачив його ще з суботи.
I don't see him since Saturday, so I just want to see him, kiss him, hug him so bad.
Я просто хочу побачити його, поцілувати, обійняти дуже-дуже сильно.
Let's go.
Поїхали. Боже мій! Я не можу повірити. Тато тут. Хто це у нас тут? Я так сильно скучив. Як ти? Я в нормі. Мій маленький. Ти спав? Що скажеш, виспався? Тато вже тут. Тату, він, схоже, щось приготував.
É, ele se armou.
Він підготував себе. Він підготував для тебе ось це.
He put this for you, brother.
Будь обережний.
He made a fist.
Дивися, він склав кулак.
See?
Бачиш? Ми приїхали з Сан-Паулу, я та Ліам.
Viemos de São Paulo, eu e o Liam. Essa é a primeira luta que ele tá, de fato, participando, assim, né, com o Caio no outro campo, tudo.
Це перший бій, який він буде дивитися з Кайо. В минулому таборі він був дуже маленьким.
Na outra ele era muito pequenininho ainda. É muito importante pro Caio a gente tá aqui, principalmente o Liam, essa presença.
Для Кайо дуже важливо, щоб ми були тут, особливо Ліам.
E <laughs> eu acredito que vão ser dias gostosos pra energizar, pra trazer
Я думаю, ми будемо насолоджуватися цими днями. Це буде давати йому енергію, якось освіжить його
essa leveza também.
і підготує його до суботи.
E se preparar pro sábado. Tá chegando.
Вона наближається.
E aí, pai?
Тож після тренування ми прийшли сюди, аби випити кокосово-горіхової води.
Depois do treino a gente veio aqui tomar um coco de água de coco, tá?
Мій батько також тут.
Meu pai também aqui, é a primeira vez também dele aqui no Rio de Janeiro, também é a minha primeira vez, então a gente tá curtindo um pouco aqui, né?
Він вперше в Ріо, я також вперше тут. Тож ми насолоджуємося.
Acho que é importante a gente relaxar um pouco também, né?
Я думаю, це важливо трішки розслабитися.
Não é só pensar em treinar forte, não é só pensar na luta.
Важливо не тільки важко працювати і фокусуватися на поєдинку, це важливий тиждень, і найбільш важливо бути у гарному моральному настрої.
É uma semana importante, né? Que é a semana da luta, mas também é mais importante a tua cabeça tá tranquila.
Fala, irmão, estamos chegando aqui agora no CFZ, né?
Ми прибули до тренувального закладу Зіко.
Centro Futebol Zico. Então eu e o Pantoja, né?
Я та Пантожа збираємося зустрітися тут із Зіко, збираємося трішки розважитися і круто провести час.
Vamos fazer aqui a matéria com o Zico. Vamos fazer uma brincadeirinha aqui com o Zicão aqui. Valeu!
Né? A gente tá na semana de luta, mas jamais a gente ia poder deixar de ter essa oportunidade de vir conhecer ele.
Ми вже на середині тижня боїв, але ми не хочемо втратити цю можливість зустрітися з ним. Він справжній ідол не тільки для клубу Фламенго, а й для всієї Бразилії.
É um ídolo não só do Flamengo, mas do Brasil, e que rompe gerações, né?
Він той, про кого будуть розмовляти всі наступні покоління.
E poder hoje estar aqui presente é um privilégio muito grande para mim.
Бути тут – це просто неймовірна привілегія для мене. Дивіться, бачите, я в нормі. Схоже, ти завжди в нормі. Це честь для мене. Дякую. Ми принесли тобі деякі речі. Дякую, хлопці. Це тренувальні рукавички. І бійцівську футболку. Дивися. Ану, покажи її, Зіко. Круто. Вона гарна. Тепер ти чемпіон. Тепер я відправлю це Попо. Поїхали. Моя мрія стає реальністю. Яка твоя мрія? Бути тут з тобою. Можна тебе обійняти? Чому ти одягнув рукавички UFC? Він буде битися. Коли ми проживаємо в житті ці круті моменти, ми повинні робити те, що ми тренували.
Quando vive esses grandes momentos, tem que fazer o que foi treinado e aquele algo mais.
І інколи потрібно виходити за межі, знаєте, виходити за свої межі.
O algo mais é o que te leva às vitórias e às conquistas.
Це те, що призводить до великих перемог і досягнень.
Tem que saber que tem que respeitar quem está lá do outro lado, tá preparado para isso.
Якщо ти розумієш це, ти повинен поважати людину, яка стоїть навпроти тебе.
Vocês já sabem muito bem, né?
Ви, хлопці, готові до цього, ви добре це знаєте.
E treinamento é tudo, né?
Тренування, ось про що це.
Você tá preparado, treina bem, a tendência é jogar bem.
Якщо ви добре і довго тренуєтеся, грати ви будете добре. І у вас у запасі є ще декілька днів.
Então ainda tem mais uns dias aí, né? Beleza aí.
Чудово!
Boa sorte aí pra vocês.
Удачі вам, хлопці.
Obrigado.
Дякуємо.
Pô, que
Чудово.